Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіриній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Піднявся Йосип з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та роду Давидового, щоб записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб її народити. І вона народила свого первородного сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. І ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим.
І сказав їм ангел: не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак, знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Слово Господнє.
Христос народився. О, як голосно. Знаєте, як буває там, священник виходить і говорить, Христос народився, всі там, ну, славімо Його, а він говорить там, ну, не вірите в це і так далі. Я вас інакше спитаюся. Правда? О, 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 бачите? Вже тихіше. То правда чи ні? Ок. Окей, а звідки ми знаємо? Ну, кричиш, що правда, звідки знаєш? Марія сказала. Сусідка Марія? То звідки знаєш? Зі Слова Божого, бо ти і я тільки що, ми як мінімум тільки що, чули Слово Бога, правда? Як? І, і ще одне таке питання. А оця Євхаристія, на яку ми приходимо, це святкування, як ми його ще називаємо? До кого ангел прийшов?
Ми це називаємо пастирка, пастирська. Да? Бо е, ангел прийшов першим до кого? До цих пастирів, до пастухів. Окей? І тепер що я можу, дивлячись на вас і на нас тут зібраних, ну, можемо сказати, що ми тут зібралися як пастухи. Ну, бо, е, не знаю, може теоретично і навіть практично, ми перші сьогодні почули це слово Бога про те, що народився Христос Спаситель. Тобто до твого вуха, дай Бог, щоб до серця, дійшло те, що Бог сказав ще через своїх пророків, та потім через євангелистів. І сьогодні в цьому Слові Божому, яке читаємо, ти чуєш, що Слово стало тілом, мало оселилося між нами. І цю правду про це, про народження Спасителя, Месії, протягом століть пояснювали отці церкви. Перші візерунки Різдва з'являються десь там друге століття. Потім вже більш-менш така, знаєте, в нашому розумінні вже більш-менш з'являються, з'являються ікони Різдва. Потім декілька століть пізніше формується вже канон е, цих візерунків. І за цим, навіть ще не, не інакше, не за цим, а перед цим йде богослів'я. І отці церкви пояснюють ці слова, пояснюють цю правду, пояснюють цю велику тайну народження Месії, народження Спасителя. І сьогодні, коли приходиш і чуєш це слово, да, що е, народ, котрий є в темряві, і ми були в цій темряві на початку цієї Євхаристії, да, побачить світло. І ти, і я сьогодні є, власне, для того, щоб це світло побачити, щоб воно освітило твої очі, вуха, серце, твоє життя і моє. І можемо мати дуже багато різних очікувань, можемо мати дуже багато різних уявлень. Отці церкви говорили, що про цей символ е, ясел, да, де йшлося про те, що ці ясла є символом, е, символом гріха.
І цим доказом є е, віл і осел. Тобто ми, як віл і осел, постійно повертаємося до цих ясел, до, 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 до гріха. Але Бог не хотів, щоб так, щоб так було постійно. І не хоче. І в самий центр цих ясел кладе свого сина. Маленьке дитятко. Це слово, котре стається тілом. Потім дуже було багато різних трактатів, різних течій богословських, котрі все більше і більше відкривали цю правду. Але так, знаєте, років вісімсот з хвостиком назад народився один простий хлопець, чоловік, котрий, коли переживав своє навернення, чергове, молився в Римі перед реліквіями цих, цих ясел, цієї стайні Вифлеємської. До сих пір вони там зберігаються в одній з, в одному із храмів, із базилік. Знаєте, хто це був? Святий Франциск. І після цієї молитви він пішов до, до папи, до папи, хотів сказати, папи Франциска, <laughs> пішов до папи Римського і попросив його про можливість, щоб в одній із печер, в одному місті, в Гречо, щоб можна було зробити цей вертеп. Ну, це ми так зараз говоримо. Це не був вертеп, так справді.
Там було, ну, таке спеціальне місце, де дійсно можна було це зробити. Було місце, де таке нагадувало вівтар. Йому йшлося про те, щоб в цьому місці, да, на цьому е- імпровізованому вівтарі, хоча він там такий камінний був, досить стабільний, і щоб на цьому вівтарі була звершена Євхаристія. Він попросив теж, щоб перед цим вівтарем поставили ясла, да, і привели, ну, як же ж без вола і ослика. І йому не йшлося про те, щоб, що це була, не знаю, декорація, щоб це було, не знаю, якийсь певний символізм. Знаєте, як дуже часто чуємо, особливо там, не знаю, є в нас тут медіа, а розкажіть про ваше Різдво. І тут починається. У нас є така традиція, ми робимо вертепи, ми робимо то сьо і інше, а ще по традиції ми йдемо до храму, по традиції. Розумієте? Ви, ви серйозно? По традиції? То християнство – це традиція? Францискові йшлося про те, він мав таку інтуїцію, йому йшлося про те, що в цей момент, коли буде звершуватися Євхаристія, в цій печері, а приходили люди, і вони приходили, приносили світло з собою, щоб ця подія Різдва, народження Ісуса Христа уприсутнювалася. Він, не знаю, мабуть, мав таку думку передову, можна сказати. Бо літургія на це дозволяє, що може перенести, уприсутнити цю, е, цю печеру, гроту Вифлеємську. Тут, на цьому місці. Щоб ти і я, котрі приходимо на цю Євхаристію, щоб ми реально брали участь в народженні Ісуса Христа. Не в традиціях якихось, не в якихось, не знаю, виставах, сценках і, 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 і решта якихось театрів. Не про це йдеться.
І це сьогоднішнє теж святкування цього Різдва закликає тебе і мене, кожного з нас, щоб ми реально ввійшли в цю тайну народження, народження Спасителя, котрий приходить для того, щоб витягнути тебе і мене з цієї темряви нашого гріха. Щоб ми, як цей віл і осел, не поверталися більше до, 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 до цих ясел. І жодних спектаклів. Хоча, знаєте, шопки, вертепи, спектаклі – це дуже просто. Бо тоді ми граємо, тоді ми не є справжніми. Тоді ми там показуємо, які ми би хотіли виглядати. Ідеальні. А Бог бачить твоє серце сьогодні, тут і тепер. І хоче для тебе і для мене чогось більшого. І добра новина, власне, полягає на тому, що це реальне місце, де він зараз, тут і тепер народжується. І якщо дійсно дозволиш йому народитися тут і тепер для тебе, в твоєму серці, як хочеш, в твоєму житті, то ці ясла солодкого гріха не будуть тебе манити. Але слухаючи цього слова, і так ми вже як на початку сказали собі, про те, що цими пастушками є ми. Ну, бо ми є цими пастушками. Як зараз би когось попросив, спитався би, чи маєте якусь отару, то ніхто би руки не підняв би. Чи хіба що хтось є. Але ми є пастухами. Ми пасемо свої проблеми, свої якісь там переживання, страхи, невпорядковані відносини, емоції, якісь там справи, котрі ми залишили вдома. Як ці пастушки, котрі сьогодні приходять до цих ясел Ісуса. Вони залишили там свої отари і прийшли. Зверніть увагу, що Лука підкреслює, да, і положила в яслах. Да, і буде для вас знаком дитя, котре лежить в яслах. І потім в слідуючій фрагменті Євангелія будемо чути, і вони прийшли і побачили дитя, яке лежить в яслах.
І вони прийшли і побачили. І це слово так само для них стало тілом. Вони його побачили, що він існує. І ще зовсім не, не традиція, і зовсім не, не історія, і не театр. І ця, ця, ця реальність може стати реальною, вибачте за тавтологію, в твоєму і моєму житті. Якщо дійсно почуєш цю добру новину сьогодні, котру говорить ангел до кого? До кого? То це я скільки вже десять хвилин розповідаю і до пастухів. До тебе, до мене, до кожного з нас тут присутнього. Бо він зараз тут і тепер народжується. І коли вони прийшли і побачили це дитя, що вони потім зробили? Як ви думаєте? Вони пішли далі розповідати. Слово Боже пішло далі в світ. І тепер, якщо ти і я, ми ці пастухи, пастушки, чи пастушки, добре, щоб не пастушки, як чуєш зараз це слово, і цим доказом для тебе теж, що слово стає тілом, є це дитя, котре лежить в яслах, то ти і я, ми переймаємо цю функцію ангела, котрий приходить і сповіщає добру новину. І виходячи звідси, підеш, ну, по-справжньому, як ангел. Дай Бог, щоб так було. В це середовище, в якому живеш, в якому перебуваєш. І будеш сповіщати цю добру новину. А тепер собі уяви. Ніби, ніби нормальна дружина була, а вже тепер серцем ангела. Ну, ніби чоловік був, ну, такий, як це, ніби, ніби нічого не змінилося, але серцем ангела. Дитина була, як була, але зараз дитина, але серцем ангела. Знаєш, священник, монах був, був такий, як був. А зараз серцем ангела. Директор був на, в праці. Ну, по-різному бувало, але зараз серцем ангела. Що сталося? Бо слово стається тілом.
Тому, слухачи цього слова сьогодні, не відкидай його. Бо це є добра новина, що може все перемінитися. Що може все перемінитися. І не бійся того, що Бог прийде і все там порозставляє так, як йому треба. Це не означає, що Він поставить щось не на своє місце. Він, власне, поставить все на свої місця. І будеш, ну ніби звичайним пастушком, але серцем ангела. Амінь.